Привіт, шановні підписники та дорогі глядачі, давно не бачились. І сьогодні цей тиждень я хочу почати, напевно, із приємної новини. Ну а чи приємною вона буде для вас, дорогі друзі, тут вже постає знак питання, тому що українці не зможуть уникнути рішень польських судів. Про що ж тут ідеться сьогодні, хочу вам, друзі, розповісти, тому втискайте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски, бо п'ятдесят відсотків глядачів дивляться без підписки мої відео. Ну і робіть максимальний репост, щоб ваші знайомі, близькі чи не зовсім знайомі дізналися цю інформацію. Також, знаєте, друзі, нещодавно президент України Володимир Зеленський давав коментар телеканалу Т С Н. І, зокрема, я хочу вам показати його відео, що ж він там сказав. І ви, як свідома людина, яка коли-небудь брала кредит, зрозумієте, коли і хто буде віддавати сімсот мільярдів доларів, які Україна, точніше, українські представники влади, хочуть взяти в кредит. Чи то ви почуєте, чи не почуєте, хочу вам одразу сказати, що віддати цю суму треба буде, ну, якщо це кредит на два роки, ну то в Польщі, наприклад, якщо ти береш півмільйона злотих, то віддаєш ти мільйон через тридцять років, а то і більше, в залежності від інфляції та різних показників. Отож дивіться, друзі, а далі я вам розкажу про українців в Польщі, яких судитимуть. Не тільки в Польщі.
Володимир Олександрович, а з цим буде жити тільки наше покоління, чи наші нащадки так само будуть віддавати борги за цю війну?
Я впевнений, що ні, я впевнений, борги з війну. Ну, гроші – це ніщо в порівнянні з тим, що ми могли програти. Просто ніщо, я так вважаю. Друге, багато боргів, я впевнений, буде реструктуризовано. Багато боргів, вони ж умовно борги. Умовні, я маю на увазі кредити. Ну, якщо ви щось взяли в кредит і ви повинні віддати, повинні віддати колись, через тридцять років, умовні гроші, умовні, тому що відсоток маленький, це не лягає на тиск на економіку сьогодні, але, але ви можете все це вкласти в відбудову в людей, які будуть будувати, сплачувати податки в бізнес, в державні підприємства. Ну, відновити ми повинні Каховську дамбу. Ну, якщо не буде подарунків, ну, нам треба буде з вами знайти мільярд, півтора мільярда, я не знаю суму. Моя відповідь дуже проста. І я її Лінці сформулював дуже швидко. І він був дуже задоволений. І якщо наші парламентарі готові, чому? Тому що нам потрібні тоді зміни до законодавства у Виборчий кодекс, зробити це швидко. Раз.
Якщо я сказав йому, ви готові мені дати п'ять мільярдів, тому що я не людина, яка займається бруківкою, і не зможу просто забрати з бюджету п'ять мільярдів, мені здається, саме така сума потрібна на проведення виборів в звичайний час, а у військовий я не знаю, що це за сума, тому я
Ну що ж, друзі, подивилися? Коментар президента України Володимира Зеленського. А тепер прокоментуйте. І скажіть мені, будь ласка, чи він щось курив перед тим, як інтерв'ю це давати, чи ні? Бо, чесно кажучи, мені дуже цікаво, чому Наталя Мосейчук не засміялася, коли він сказав умовні гроші. Які умовні гроші? Це все будуть віддавати громадяни України, які проживають на території України. Отож, друзі, робіть висновки. Ну і я нікого не засуджую. Просто прокоментуйте і все. Отож, друзі, про українців. Ви знаєте, що українці, які тут в Польщі порушили закон і втікли до України відразу, а їх є таких багато, і вони думають, що все, поки там в Польщі все проходить, то і в Україні мене ніхто не знайде. Але знаєте, що в Польщі хочуть порушити цю домовленість, яка ще була підписана в дев'яносто третьому році, тобто тоді майже коли Україна стала незалежною. І від того моменту багато українців переховуються в Україні за скоєні злочини, які вони зробили тут, на території Польщі. А ви скоїли злочин на території Польщі? Що ж до цих категорій належить? Наприклад, ви керували транспортним засобом на підпитку. І це означає, що вам загрожує м- мінімум півроку і навіть ви можете сісти за це, а не тільки те, що у вас заберуть права. Ну і, звісно ж, якщо ви втікли за кордон, тобто в Україну з Польщі, то вам точно загрожує тюремний срок, бо суд приносить вирішення таким людям, які не з'являються на судові засідання, ось такі от заявки. Я впевнений, що таких громадян є досить багато. Одразу я вам вже нагадував неодноразово, що таких громадян в Є С і в Шенгенській зоні взагалі бачити не хочуть. І зачастую вони, коли подаються на карту побиту і порушили такий закон, то вони вже не отримають карти побиту, ані позитивного рішення, навіть якщо настали побит, коли у вас дружина чи чоловік громадян або громадянка Польщі, то ви все одно отримаєте негативне рішення. Вас би спасло тільки громадянство. Але якщо у вас його немає, то і дорога вам до Є С закрита. Ви не зробите ні візи вже робочі, нічого. Єдине, що зможете подорожувати по безвізу, і то, якщо прикордонник вас польський пропустить. Ну або ж іншої країни, яка входить до Шенгенської зони. Що ж тут хоче нам сказати, друзі, польська влада? Отож, Польща та Україна хочуть змінити свою угоду про правову допомогу та правові відносини у цивільних що важливо, та кримінальних справах, яка була укладена в Києві двадцять четвертого травня дев'яносто третього року, як я сказав вище. Обидві країни мають намір посилити положення угоди. Це означає, що Україна, серед іншого, дотримується рішень польських суддів проти українців. Отож, друзі, не тільки кримінальні, а і цивільні справи. Отож, хто возив сигарети і так далі, і вам виписали штрафи, о, я вам скажу, треба буде подумати, задуматися. Також ті громадяни, які, наприклад, за рішенням суду мають повернути гроші ЗУСові, ну, ЗУС вас зобов'язав повернути ті кошти, які ви отримували нелегально. Тут також буде братися під увагу, тому що це цивільна справа. Також всі штрафи, які ви не заплатили в Польщі, також братимуться до уваги. Ну і, звісно, четвертого березня Сейм отримав новий законопроєкт, проєкт закону про ратифікацію протоколу між Республікою Польща та Україною, який вносить зміни до угоди між Республікою Польща та Україною про правову допомогу та правові відносини у цивільних та кримінальних справах від, знову ж таки, дев'яносто третього року. Відповідно до закону, рішення, внесені судами в Польщі, будуть виконуватися і визнаватися в Україні. Це включає серед іншого штрафи або заборону на водіння, а також більш серйозні злочини. Польща в першу чергу виграє від цього. Ну, звісно ж, тому що їх бюджет буде наповнюватися, і такі от недобросовісні українці вже не зможуть приїжджати до Польщі. І я, чесно кажучи, радий. Я не хочу бачити злочинців, наприклад, на території Польщі. І на сьогоднішній день їх є таких багато, які обдурюють українців, а потім втікають в Україну, тому що їх тут уже почали розшукувати правоохоронні органи. Такі випадки їх також вистачає, але їх навіть не перерахувати на двох руках і на ногах пальцями. І звісно ж, друзі, таким чином, таким чином, українці, що на даний момент складають найбільшу групу засуджених іноземців в Польщі, будуть покарані. Чому найбільша група? Тому що нас, українців, тут найбільше. Звісно ж, і відсоток росте. Однак без покарання та заходи, призначені судом, будуть перенесені. Таким чином, це не стосується санкцій, накладених адміністративними органами або рішень, прийнятих на підставі штрафу. Це дуже необхідні зміни. В Україні великі проблеми з системою правосуддя, її громадяни тікають від покарання в інші країни і залишаються безкарними. Я скажу, поляки так само роблять, теж тікають. Невід... Невідворотність покарання та злочин має велике профілактичне значення і формує почуття справедливості, заявив Мирослав Скурка, президент Асоціації українців в Польщі. Зміни в законі покликані дозволити застосовувати покарання до людей, які тікають від правосуддя в іншу країну, відчувають себе безкарними. Засуджені в Польщі українці відчувають себе безкарними, як ви вважаєте, друзі? Мені здається, що так, бо реально є досить багато українців, які перебувають в Україні та мають відповідальність перед судом в Польщі. Ну і, звісно ж, деякі з них, не знаючи цього, не підозрюючи, бо такі випадки також є, ви знаєте про це, я вже навіть відео знімав неодноразово про такі випадки, то вони, коли їдуть до Польщі, то стикаються з тим, що їх закривають до чотирнадцяти днів, тобто допоки прокурор не визначить, куди вони потраплять далі. Ну і, звісно ж, друзі, я хочу у вас ще раз запитати, якщо ви слухаєте до цього моменту, чи вважаєте ви, що злочинці повинні покарані бути, а не, як вони думають, що вони саме хитріші, і вони собі поїдуть в Україну, відновлять собі, наприклад, українське водійське посвідчення і там будуть їздити, тому що немає єдиної системи між Польщею та Україною. Ну, самі вирішуйте, в коментарях все визначиться, тому що деякі люди, знаєте, мені пишуть, я там робив в Тіктоку про українські консульства, які беруть хабарі за те, що виготовляють українські документи, щоб ви без черги собі приїхали, ви далекобійник, і є послуги посередників, які дозволяють вам без черги все зробити, навіть не приїжджаючи. І це вважається нормальним. Це українці так звикли до цього, і мені досить шкода, що звичайні українці, які стоять з дітьми в чергах в тих консульствах чи Д П-документ, вони просто повинні стояти, бо хтось має гроші, може заплатити собі за чергу, собі дозволити, зробити шлюб за один день, а всі інші мають стояти. І таким чином ми просто годуємо цих хабарників і вирощуємо нових хабарників, тому що буде це все передаватися з покоління в покоління. Допоки ви в своїй голові не зміните цю думку, допоки буде тривати ця корупція навіть і на території Польщі. Мені шкода це говорити, і знаєте, я сам на гарячому нікому нічого не платив, проте в інтернеті кишать оголошеннями групи. І, знаєте, мені шкода просто це читати, коли хочуть там за один шлюб, за один день шлюб зробити для українців в Польщі, хочуть в консульстві, щоб тебе привели за ручку і все зробили близько п'яти-шести тисяч злотих. Ну це, друзі, нонсенс. Де звичайні люди, працюючи на роботі, на роботі назбирають такі кошти? Ну, ви коментуйте самі, але я вважаю, що таких українців треба карати. А що думаєте ви? Тому що на Тіктоку мені написали, що я сам посередник і хочу вкрасти у чужих хліб. Знаєте, мені корупційні гроші ніколи не потрібні були. Я ніколи нічого нелегального не роблю, або ж, можливо, колись робив, проте я схаменувся. І є така приказка, здається, китайська, якщо не помиляюся. Якщо ти виниш когось, то ти на початку дороги. Якщо ти виниш себе, то ти вже на півдорозі. А якщо ти не виниш нікого, то ти вже на місці. Отож, друзі, я сподіваюся, ви зрозуміли цю приказку. А вам хочу сказати наостанок, хто дивився моє відео до кінця, що в мене зараз було таке вигорання. Якщо ви з медіа, або ж ви дизайнер, або ж ви фотограф, або ж ви той, хто малює картини чи пише картини, то ви мене прекрасно розумієте. Тобто та людина, яка є творча, якщо вона видає себе на всі сто відсотків, то якщо вона не відчуває зворотньої віддачі, то інколи бувають вигорання. Це в мене не в перший раз, і тому останній тиждень в мене був досить і досить Тихий. Тихий, тому що я відео для вас не знімав. Я стараюся з вами завжди говорити на ті теми, які у мене на душі, тому що я ділюся з вами відкрито усім, що в мене стається в житті. Отож, друзі, невдовзі будуть нові випуски, нові проекти, і я сподіваюся, вони вам також в житті пригодяться. Тому не забувайте підписуватись на канал, ділитися цим відео з друзями і ділитися своїми коментарями та враженнями і темами, які б ви хотіли побачити в наступних випусках. На сьогодні в мене все, друзі. Винні повинні будуть покарані, тому що я так вважаю. Ну, так сказав би Кличко, а я скажу, винні будуть покарані. Отож, побачимось.